Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про те, що мобілізація ще буде тривати в тому режимі, в якому вона триває. Хто про це зазначив, з яких обставин про це зазначив, зараз в цьому відео про все це розповім. Тому залишайтесь на каналі, хто не підписався, підписуйтесь на канал. Дуже багато новин і законодавства, і щодо мобілізаційного законодавства, тому підпишіться і будете в курсі цих новин. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі новини, а тут на ютубі виходять більш розширено, розтлумачую норми діючого законодавства та, звісно, зміни, яких наразі дуже-дуже багато, тому за цим слідкую, підписуйтесь. І так, маю більше інформації з закритих джерел. Веніславський про терміни закінчення війни і мобілізацію. Такі заголовки наразі розривають інтернет. І от якщо ми відкриваємо канал ТСН, тобто сторінку ТСН каналу, да, ми бачимо таку новину. І що тут є інформація, у зв'язку з чим вона виникла, що конкретно сказав нас народний депутат Федір Веніславський. От новина каже про наступне. Нардеп наголосив, що війна не закінчиться за кілька місяців, тому мобілізація триватиме. Ну, ми, звісно, пам'ятаємо, що на сьогоднішній день у нас мобілізацію продовжено було. Є законопроект 12405 від 14.01.2025 року, проект закону про затвердження указу Президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації. Ну, він подавався президентом і дуже швидко він був підписаний Верховною Радою, прийнятий Верховною Радою, точніше, потім підписаний, і був переданий на візування в комітет і одразу переданий на підпис президенту був 22.01.2025 року. На сьогоднішній день ще президентом не підписаний, тому чекаємо. І от у зв'язку з цим ще в нас Федір Веніславський повідомляє про мобілізацію і про закінчення війни наступну інформацію. Він зазначив це під час інтерв'ю УНІАН, і ну, це в нас член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. Тобто це не людина, яка просто там десь біля Верховної Ради, це саме член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони. Тому в нього там є якась достовірна інформація, да? Тому ми її будемо враховувати, да, в наших правовідносинах подальших. От, за його словами, станом на сьогодні говорити про припинення бойових дій не доводиться взагалі. І його пряма мова: такі роздуми і публічні висловлювання шкодять інтересам національної безпеки та обороноздатності країни, бо це створює певну нервозність, невизначеність. Сподіватися на те, що війна буде завершена в найближчі місяці, в мене, як людини, яка має трохи більше інформації з закритих джерел, немає жодних підстав, каже Веніславський. Тобто ми розуміємо, що якісь там джерела інформації в нього, звісно, є свої, і він каже, що з тих джерел він не бачить такої інформації, що війна буде закінчуватись, і тому мобілізація послаблювати, звісно, не буде.
Нардеп наголосив, що війна точно протягом кількох місяців не закінчиться, тому мобілізація продовжується в плановому порядку і ніяких послаблень в цих питаннях не буде. Ініціативи, ну тобто далі його вже пряма мова, ініціативи залучення до війська тих, кому 18-25 років, тільки підтверджують, що нам потрібно поповнення до Збройних сил України, каже народний депутат. Знову ж таки, до цих розмов, повертаючись, ми постійно чуємо в новинах, що США там, да, тисне на президента і каже, що знижуйте там мобілізаційний вік. Ну, тобто деякі там представники від США. Ну, на сьогоднішній день офіційної такої інформації, що він буде змінюватись, якісь законопроєктів або щось іншого, його в інтернеті я не бачив, в відкритих джерелах я не бачив. Тому ця інформація поки що не підтверджена. Але от Веніславський зазначає, що ініціатива залучення до війська, ну, кого він має на увазі щодо ініціативи, напевно ж представників департаментів США, да, до війська тих, кому 18-25 років, тільки підтверджують, що нам потрібно поповнення Збройних сил України. Водночас Веніславський додає, що є підстави сподіватися, що війну ми завершимо протягом якогось не дуже тривалого проміжку часу. Проте він не уточнює, про який саме проміжок часу йдеться. Тобто він зазначає, що в найближчі місяці, скоріш за все, війна не закінчиться, тому мобілізація і мобілізаційні заходи послаблюватись не будуть. Але в найближчий час, точніше не в найближчий, але є сподівання про те, що вона буде закінчена не в дуже тривалому періоді. Ну, це знову ж таки його позиція і якусь інформацію з якихось джерел він знає, як він сказав, що трохи більше інформації із закритих джерел. Тому враховуйте. Тобто, ну, от нещодавно я записав відео про те, коли вважається повістка врученою, залишу тут посилання, подивіться. Ну і на каналі передивіться дуже багато відео щодо військового обліку, тому враховуйте, щоб розуміти цю ситуацію, ці правовідносини з представниками ТЦК, Міноборони. Наразі дуже багато змін, тому передивіться, перечитайте, актуалізуйте цю інформацію. Це дуже важливо, тому що, як сказав наш представник Верховної Ради, поки що послаблення по мобілізації не буде. Тому враховуйте цю інформацію. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.